Березень 23-го року. Загальна кількість машин у мене було за місяць 44 автівки.
За місяць?
За місяць 44 автівки, і витрачено було. Я навіть в інстаграмі робив пост, де я там трошки звітував, і у мене за місяць було витрачено з усіма моїми донорами, уже тоді банка в мене була, тому що вже не вистачало, 2,5 мільйони гривень. 2 мільйони, там щось 464 тисячі, ну я там точно не пам'ятаю, плюс-мінус 2,5 мільйони. Це той момент, коли я пригнув вище голови, але потім я чуть не здох, тому що я розумів, ну, типу, ну це капець. В день по, ну, грубо говоря, в день півтори машини робили.
Півтори машини,
Тобто, ну, у мене там було вже ціла купа СТО, 6 СТОшок, з якими я співпрацював, і ще ціла купа якихось точок, там десь турбіни, там генератори, там стартери, рейки, голови, там десь на гаражах блоки ділають, гілізують.
Там хтось на гаражах щось крутить, да.
Ну, тобто вже було купа точок. От. У мене там кожні 3 дня виїзд на якісь евакуації, а тоді ще дуже була погана обстановка з вивозом машин, тому що, ну, тоді дуже активна фаза війни була по факту, і люди не було часу займатися там еваками і так далі. Дуже мало було в бригад лафетів, евакуаторів. І в мене тоді роботи було, ну, типа, я був у шоці.